Доброго вечора, друзі. Канал «Сільське подвір'я». Слава Ісусу Христу! Миру, добра, здоров'ячка. Відробила я свій день, відпрацювала, шурую додому. І хочу вам розказати і показати, якими дорогами, якими шляхами, якими способами заробляються в селі гроші. Як бачите, коли люди вже відпочивають, коли люди вже і в селі попрацювали на славу для сім'ї своєї, <clears throat> Ніна іде тільки додому. Для нових підписників новий пейзаж, бо денний пейзаж, денний ранок ви бачите кожен день, а вечірній я вже давно показувала. На годиннику вже 19:15. І це я й так ще мало посиділа на роботі. А чому мало, спитаєте? Та тому що в магазині холодно. Ой, холодно, холодно, сильно. У ноги особливо. Ну і на вулиці не з медом також, я вам скажу. Руку вже змерзла телефон тримати, але хочу ще з вами трішки поговорити. Я хоч не особо то боюся йти додому, бо це моя дорога, це у мене вже, як то кажуть, ця дорога у мене виросла з молоком матері. Ой, дорога хоч вечором, хоч ранком, все рівно тяжка, друзі. Ранком тяжка, бо йду на гору, дряпаюся, а вечором тяжка, бо змерзло в руку телефон тримати. Але тішить те, що зараз буду йти з горба, і з горба буду йти, буду відпочивати. Саме головне те, щоб Не зашпортатися за якийсь камінь. Маю такий фонарик на лоба. Дуже мені зручно, бо руки свобідні. Отак, отак, друзі, йду з горба. З горба я вже йду, я вже відпочиваю, повторюся. Так що нові підписники, котрі ще надумають писати, що в селі легко жити, то я вам скажу, що нічого не легко. Нічого не легко. Але про то нелегке буде потім трішки пізніше, десь у березні приблизно. Так що так, друзі, ось така в мене дорога напереді. Бажаю всім мирної ночі, спокійної, Божого благословіння, бережіть себе і своїх рідних. А я пішла додому, вже недалеко, ще якихось 500 метрів і буду вдома. На добраніч, до нових відео.